Всіх вітаю з Харківщини. Сьогодні з Ромою їдемо трішки по справах, трішки розвіятись, бо треба все ж таки виходити з квартири, а не тільки сидіти за комп'ютером, працювати або в'язати. Зараз в мене якийсь вийшов нон-стоп, в'язання на замовлення, в'язання на нашим котикам, на благодійність. І просто, чесно, сили буває іноді таке, що вже вечір, вже треба спати лягати. Знаєте, отак виходить. Тому зараз їдемо трошки розвіємося, я хочу подивитися, що там цікавого. У Роми виникла ідея проїхатись до французького бульвару. Тому беремо вас з собою і подивимось, що ж там як. Зараз заправимо авто, щоб було зручно їхати, щоб думати, де потім заправлятися. І поїдемо разом. Тому, якщо цікаво, welcome.
Друзі, поки ми з вами їдемо, я хочу вам всім-всім подякувати за ту неймовірну підтримку, яку ви мені надаєте, за ті емоції, за те натхнення, адже завдяки вам і існує цей канал. Було дуже багато побажань здоров'я, Божої опіки і захисту від наших сусідів. Це дуже-дуже цінно для мене. Дякую, що ви зі мною. Дякую за те, що ділитеся цими відео, за репости, за вподобайки, за коментарі, за фінансову підтримку. Також я хочу зробити окрему подяку, адже в наш важкий час для розвитку каналу це також дуже важливо.
Адже навіть пряжу для в'язання нашим захисникам я купую за власні кошти.
Друзі, ми доїхали до французького бульвару. Ось тут неочікувано, тут дуже-дуже багато авто. І ось наша Ейфелева вежа. Ось так. Вона, кажуть, вже стала світитися, її вмикають. Ось така краса. Харків з висоти. До речі, мабуть, варто піднятися наверх і показати вам весь Харків з висоти. Йдемо разом.
Сьогодні на Харківській Ейфелевій вежі було стільки людей. Хтось фотографувався, хтось просто стояв і милувався Харковом. І знаєте, я кожного разу думаю, яке ж у нас красиве місто. У будь-яку пору року воно має свій настрій. І от знаєте, що я ще помітила? Останнім часом у Харкові все частіше чую українську мову. Так приємно. Хтось скаже, та блін, це переселенці. Але ні, я бачу, як це місцеві родини свідомо переходять на українську. Особливо, коли чуєш, як батьки говорять з дітками українською. Бо діти ж завжди переймають мову вдома. Якщо в родині звучить українська, дитина теж виростає з нею. Це така проста, але дуже-дуже важлива річ. І як ви думаєте, чи справді саме родина впливає на те, якою мовою говорить дитина? А тепер давайте зазирнемо в торговий центр. Як я вже й говорила, тут доволі людяно. Чесно кажучи, давно тут не була. Є, до речі, ще залишилась фотозона з Хеллоуіну.
Мабуть, також тут було святкування під час цього дійства. Є ще осінні декорації, але їх не дуже багато. Друзі, поки гуляю торговим центром, хочу з вами поговорити про одну цікаву річ. Коментарі. І якщо подумали, о, знову про негатив, то ні. Тему негативу я тимчасово закрию. Але інше, не менш дивне є для мене. Навіщо люди видаляють свої коментарі? Ось справді, пишуть великі, розгорнуті думки, щось там обговорюють і просто бац, і нема. Коментар зник. Не перший раз це помічаю, особливо під відео про життя в Німеччині. І часто саме тоді, коли під тим коментарем починається дискусія, не завжди, скажімо так, на користь автора. Мені це здається, чесно кажучи, дуже дивним, бо я ніколи не видаляю коментарі, навіть якщо там не погоджуються зі мною. Навпаки, це цікаво. Це ж діалог, ми, це я за живе спілкування. Але от чомусь деякі люди просто стирають свої думки. Може, соромляться, а може передумали те, що говорили. А може хтось просто не готовий до обговорень, а може ще щось. Я довго про це думала, але логічного пояснення я так і не знайшла. Особливо, коли мова йде про Німеччину, країну, де свобода слова реально працює. Я, чесно кажучи, це бачила на свої власні очі, навіть мітинги в підтримку Палестини прямо в центрі Берліна. І люди спокійно висловлюють свою позицію. Тож питання для мене залишається відкритим. Чому тоді в інтернеті, в Ютубі, де є свобода більше, ніж в житті, хтось сам собі цю свободу обмежує? Мені цікаво, як ви це бачите? Може, хтось із вас теж видаляє свої коментарі? Напишіть чому. Чи навпаки, не розумієте, навіщо це робити? Поділіться в коментарях, бо мені насправді цікаво зрозуміти цю людську психологію. А поки ми тут ходили і гуляли, я вам трішки показала неймовірно гарних іграшок ручної роботи. Цін не запитувала, так як я іграшки в'яжу сама, хоча люди поцікавилися, що цікавить мене, і коли я сказала, що я іграшки в'яжу сама, то людина трішки була розчарована цим моментом.
Фудхол ми зайшли. Тут різні моменти харчування, але дуже сильно їжею пахне. Дьонер маркет. Мені так подобається після Німеччини. Ой, також стієчка з іграшками. Але, знаєте, коли я знімала сторіс на стієчки з іграми, коли я знімала сторіси на стієчці з іграшками, до мене підійшла жіночка, і я їй сказала, що ні, дякую, я просто подивилася, бо я також в'яжу, то я б сказала, що їй це не сподобалося. Хоча, мабуть, мабуть, її не було продавчині, коли я знімала.
Ось так. Дитина вже виросла. Ми тут були раніше, коли Ігор був маленький, частенько. Ой, пішли вам туди до картин. Зараз підемо, подивимося з вами. Йдемо через Барбарис, зайдемо. Тут кав'ярня, правда. Ну, нічого. Так, пройшла швиденько. Ось дивіться, які картини тут цікаві. Якщо ви любите живопис. Не знаю, можливо, можливо, я зараз розмовляю, але потім мені прийдеться прибрати звук, бо YouTube може заблокувати цей текст. Краса неймовірна. Даже діти говорять, я хочу подивитись.
Ну що, друзі, ми дуже гарно провели з чоловіком час. Подивіться, який неймовірний захід сонця, коли ми поверталися додому. Тому дуже дякую, що ви провели час з нами, поговорили, поспілкувалися. Буду вдячна за ваші думки в коментарях, а також окрема подяка всім за коментарі і за підтримку, яку ви нам надаєте. Якщо ви ще не підписані на наш канал і вам цікаві такі формати відео, то обов'язково підписуйтесь. До наступних зустрічей у наступних відео, а вони будуть дуже скоро.